Близько трьохсот учасників із дванадцяти країн завітають до Прикарпатського Унежу на одинадцятий міжнародний фестиваль «Артполе дві тисячі тринадцять». Його музична складова буде представлена двома десятками гуртів. Окрім великої сцени фестивалю, де їх можна буде почути та побачити наживо, планують задіяти ще три майданчики для виступів. На експериментальній сцені, яка діятиме ночами, відбудеться прем'єра вистави перформансу «Альберт» або «Найвища форма страти». В її основі одноіменне досі не опубліковане оповідання Юрія Андруховича. Літератор виступить тут у ролі оповідача. Окрім того, у дійстві задіяні вокал співачки Уляни Горбачевської та контрабас музиканта-імпровізатора Марка Токаря, а також образотворча складова.
Я ніколи з чимось таким не стикався, коли глядач буде мати змогу а, вживу бачити, як е, народжується малюнок. Е, на великому екрані народжується малюнок, який супроводить це дійство. Е, насправді малюнок народжувався вже давно, так? Він відзнятий в нас насправді на відео, так? Але буде оцей, е, оце буде відчуття е, абсолютної е, співтворчості, так? Цього е, дотику до е, моменту, е, коли воно все виникає.
Цього року показ вистави «Альберт» або «Найвища форма страти» відбудеться ще двічі – на Буковинському фестивалі «Меридіан Черновіц», а також в столиці під час Гоголь-фесту. Але прем'єра в Унежі, кажуть її творці, стане вирішальною.
Це є не така театральна сцена ем, з... Це є open air, так? Ну, тобто це впливає дуже сильно на е, гру, на декорації, на все-все-все, на всю атмосферу твору. Тобто можна порівнювати вистави, які гралися в Унежі і, наприклад, вже в умовах там Арсеналу Київського, і це дві абсолютно різні версії. Тобто тут все одно є оцей момент вуличного дійства. І я думаю, що тут в цій е, виставі будуть такі елементи, які вже не, не повторюватимуться ні в Чернівцях, ні в Києві, тому що це інший такий вимір е, гри.
Загалом у темряві нічної сцени продемонструють чотири вистави. Репертуар найрізноманітніший – від індійських оповідей під супровід сітари й перкусії до легенд містичної гуцулії та кримських казок. Ну а фінальне п'яте експериментальне дійство запланували на денний час.
Це буде такий перформанс «Древовиди», який буде відбуватися навіть не на території фестивалю, а дасть можливість е, чи привід, причину прогулятися полем, вийти за межі і о п'ятій вечора опинитися в полях над Унежем і послухати гурт «Древо» з Крячківки і їхніх послідовників. Тобто це таке традиційне багатоголосся українське.
Окрема масштабна сторінка фестивалю «Артполе дві тисячі тринадцять» належить малечі. У дитячій програмі традиційні українські ігри, дражнилки-мирилки, лічилки і забавлянки, а також мистецькі події.
Московський театр «Снарк» привезе до нас «Кораблик», таку теж дуже цікаву виставу, і вона буде показана в два дні в кіноклубі.
Матимемо також музичні подорожі від учасників гурту «Нагуаль», які, як виявилося, не тільки грають на великій сцені, а ще й співають пісні для дітей, розповідають їм про різні музичні інструменти. Ну і все це також буде на великій галявині.
Дітей на фестивалі не лише розважатимуть, але й навчатимуть. Їхнім батькам подарують шанс відпочити годину другу від активності малечі завдяки численним майстер-класам. Другий рік поспіль найменших долучатимуть до творення прекрасного. Минулого року вони створювали браслети із пацьорок.
Цього року ми спробуємо зробити з ними віночки з соломи, які або можна буде залишити безпосередньо на котромусь із дерев на артполі, це можна зробити як якийсь кавалок лендарту, або можна забрати як пам'ять з собою додому і повішати на двері. Тобто коло – це взагалі символ циклу, циклічність. Ми об'єднуємо все, як погода, як вода циклічна, от як роки циклічні. І е, дуже гарно, бо ти, коли в'яжеш руками щось, ти безпосередньо наповнюєш це якимись позитивними емоціями, можна це комусь подарувати. І в чому ще дуже хороший бік цього, того що дуже рідко, коли, от, коли батьки працюють, вони мало мають часу для того, щоб щось робити з дітьми. Відповідно, даємо шанс також мамі з дитиною сісти на коліна і щось пов'язати. Якщо в дитинки не виходить, мама допомагає, зв'язує. Можна буде кутасиками всякими прикрашати, бантиками, стрічечками.
Протягом п'яти днів з десятого по чотирнадцяте липня в Унижі проводитимуть нетрадиційні майстер-класи із традиційних ремесел, танців і співів, а також створюватимуть численні об'єкти лендарту. До речі, ця сторінка фесту буде позначена особливою динамічністю. Мистецькі об'єкти не суто статично, а цілком активно та дієво рухливо співіснуватимуть та контактуватимуть із оточуючим їх середовищем. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.